Мої вітання, шановні друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 10 лютого. Це субота, вихідний день. Багато вашого часу я не заберу, однак повідомити важливі і головні новини за підсумками вчорашньої доби мушу. Крім цього, закликаю вас підписатися на Фабрику новин, ставати нашими спонсорами, писати коментарі і, звісно, що підписуватись конкретно на це відео, ставлячи йому вподобайки. Що ж, друзі, почнімо. І, знаєте, я сьогодні хочу розпочати з неочевидних напрямків, які, здавалося б, що вони не такі гарячі або про них не так часто говорю в карті. Наприклад, там Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка – це постійно оглядовувані напрямки. Навіть не знаю, що таке слово існує, тим не менше. Почну сьогодні із Лиманського напрямку, а точніше будемо говорити про Білогорівку. Навіть можна сказати, це Сіверський напрямок, тому що по лінії саме такого міста, як Сіверськ, Білогорівка розташовується. Хоча це формально це Луганщина, ну не формально, а по факту це Луганщина, Білогорівка, Сіверськ – це вже не Луганщина, це вже Донеччина. Втім, саме тут, на цьому напрямку, Білогорівка є таким оплотом оборони Луганщини. Що маємо тут? Вкрай складну ситуацію, направду, на східних околицях Білогорівки зі сторони так званої промки, сходу цього населеного пункту росіяни дуже сильно тиснуть. Ви бачите одне спрямування напрямок удару росіян, є ще одне із південного сходу, район так званого Попаснянського водоканалу. І, ну, це справді може звучати дивно, але саме тут розташований Попаснянський водоканал. Отже, є така, скажімо так, підстава думати осінтерська, що ось тут відбулося просування в межах сірої зони у росіян і оволодіння цією частиною Білогорівської промки. Наступним і дуже важливим таким пунктом оборони Білогорівки є крейдяний кар'єр. Ось тут він розташовується. Ну, звісно, що принаймні наші бійці повідомляють, що його дзузьки там росіянам узяти, тому що дуже багато їм неприємних сюрпризів підготовлено нашими оборонцями Білогорівки. Зокрема, це наша аеромобільна бригада. Не будемо тут вже вдаватися в особливі подробиці, хоча це насправді і не є такою великою таємницею, хто там тримає оборону. Однак ще по Білогорівці є одне таке цікаве питання, тому що останнім часом за умов такого рівностояння на фронті, за умов дещо окопної війни, ми спостерігаємо те, що росіяни вдаються до значних хитрощів. Вони роблять підкопи, вони в Авдіївці, пригадуєте, я розповідав цю історію, як вони з південного сходу Авдіївки, район такого відпочинкового комплексу готелю «Царська охота», вони просто по трубі 1,5 кілометри фактично що йшли в тил нашим військам, щоб зайти справді в тил нашому опорнику і таким чином здійснили переполох на південному сході. Так от білогорівці вони так само робили подібне підкопами. Вони підкопами підходили під наші позиції і, на жаль, мали успіхи. Це було десь тижні півтора тому. Але дещо детальніше про цю ситуацію із підкопами от учора в себе в телеграм-каналі написав паблік «Офіцер».
наших Збройних сил України, так і називається офіцер Алекс. Він пише, що по промці тут на Білогорівці на сході, що ми, що росіяни рили підземні ходи, але у них всі плани підземних комунікацій є. Тобто ще з тих з радянських часів вони мають повністю всю розкладку карти, які є підземні комунікації, що, куди, в яку зону вони ведуть, в яку ділянку. І наші бійці кажуть, що росіяни там просто шалено по ночах мотають кирками, щоб вибивати ось ці всі підземні ходи. І насправді тут дуже складно нашим бійцям, оскільки всі ходи фактично, що з радянських часів саме тут у Білогорівці на цій промці знають росіяни. Ось така, це вже не наземна, не повітряна, не сухопутна війна, а підземна починає вестися війна саме тут в Білогорівці. Але ось таким от вони фактично є умови оборони в межах, ну, такого стендстилу, тобто стояння на фронті, просто залізного стояння такого на фронті з обох сторін. Ну, насамперед зараз ми говоримо про стратегічну нашу оборону, щоб захищатися від ворогів, але вони вдаються до хитрощів, і про це треба говорити, тому що цей білогорівський напрямок, насправді, я погоджуюся з офіцером, він виглядає таким собі недокомунікованим, хоча тут зараз дуже складна ситуація. Не простішою, направду, є ситуація в районі Серебрянського лісництва, але я вчора повідомляв про те, що бригада Національної гвардії, 12-та бригада оперативного призначення «Азов», вони покращили своє становище в межах Серебрянського лісництва. Я думаю, що коли відбудеться точне таке закріплення на цих позиціях, то ми побачимо і відповідні зміни на мапі Deep State. Наразі говорити про це дещо передчасно, напевно, що про точне таке покращення тут позицій. Другий неочевидний напрямок, про який я сьогодні хочу сказати, це Токмацьке спрямування і навіть ширше Запорізький фронт. По-перше, той же офіцер, згаданий сьогодні мною паблік, він виклав цікаве відео, як декілька днів тому бійці 65-ї окремої механізованої бригади у Роботиному, пригадуєте, це саме 65-ка, куди приїздив президент нещодавно на передову. Так от він показав кадри, як вони відбили ворожий штурм застосуванням бронетехніки і броні і танків. Власне, 10 одиниць військової техніки росіяни використали на цьому напрямку. І це відео демонструє, як розрахунки протитанкових ракетних комплексів, ТАУів, ну, ТАУ називається цей ПТРК. Отже, ТАУ, важко його так вимовляти, відміняти, так би мовити. Отже, вони 65-ї механізованої бригади, вони відпрацювали по російській ворожій бронетехніці. Ще раз це відео розганяю. Сумарні втрати росіян складають 5 одиниць внаслідок цієї атаки. І ось ця конкретна БМП, по якій прилетів ТАУ, вона дуже гарно вибухнула, і ми це бачимо конкретно на цьому відео. Навіть видно її траєкторію польоту із вибухом цієї ворожої БМП. Отже, це все ситуація у районі Роботинського напрямку. Тут, знаєте, знову ж таки, мало уваги приділяється, але надзвичайно вражає стійкість наших підрозділів, які, я вже це неодноразово говорив, і в мене тут є так само бійці, які воюють, вони несуть доволі такі значні втрати. Це правда. Це правда. Ці втрати не поповнюються в достатній кількості, в достатньому обсязі, і при цьому стійкість ця полягає у тому, що фактично в межах однієї-двох посадок відбувається тижба. Вони просунулися, ми відбили, ми просунулися, вони відбили. І це, в принципі, загальна, не, якщо не зважати на втрати, хоча, ну, я не можу сказати цифри, бо я не знаю цифр точних втрат, але те, що зберігається оцей от вклинювання в бік Токмака і перебування на другій лінії оборони росіян, це, звісно, що є позитивним фактором тримання в напрузі окупантів, які не можуть тут посилювати якось, наприклад, свою оборонну складову. Паралельно, що цікаво, на Запорізькому напрямку останнім часом прокинувся, скажімо так, Кам'янський фронт, <laughs> ну, якщо можна так окреслити, на напрямку Василівки, де в нас 128-ма окрема гірська штурмова бригада присутня, на жаль, славнозвісна, горезвісна, точніше, тим ударом, пам'ятаєте, ракетним по артилеристах 128-ї бригади. На жаль, це сталося. От за один з минулих днів на мапі Deep State ви бачите, які зміни відбулися із збільшенням зеленої зони контролю в Сіряку, скажімо так, в районі Кам'янського. Так от, знайомі бійці, вони повідомили, що фактично 12 годин учора тут артилерія пісочила позиції наших військовослужбовців через те, що, власне, ось таке просування тут відбулося. Ну і якщо ми ще вже залишаючись тут на цих ділянках Запорізького фронту, ще по оновленню Deep State, яке відбулося вчора, уточнено тут була ситуація у районі Роботиного, ось таким розширенням зони контролю на південь від Роботиного. Тобто це ми ще говоримо про стійкість, про часткові тактичні просування і під Роботиним, і в районі Кам'янського, але артилерія противника тут направду дуже і дуже сильно лютує. Це факт. Це факт, на жаль, який мусимо визнавати. А тепер давайте повернемося до більш традиційних напрямків оборони. Чому традиційних? Тому що там, ну, стабільно не знижується тиск з боку противника. Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка. Проте, перш ніж ми туди будемо рухатися, переміщатися по карті, я вас попрошу підписатися на мій телеграм-канал, коли хочете отримувати аналітику. Зараз я більше переходжу на такий аналітичний формат роботи, менше новин, більше аналітики, тому що новини, вони просто льються з усієї праски, і мені здається, що потрібно якось от формувати культуру читання цих новин навіть в якійсь мірі. Тому Авторський блог Пехньо. Запрошую вас туди долучитися. В описі до цього відео є посилання на нього, або ось так, як бачите на екрані, в лівому нижньому куті, Пехньо, нижнє підкреслення Ньюс. Ось так і прописуйте у стрічці пошуку телеграму, долучайтесь, підписуйтесь, і я буду радий вас там бачити. Продовжимо із оглядом карти. Куди змістимося? Давайте до Авдіївського напрямку, тому що там не все, м'яко кажучи, гаразд. І ми бачимо подальші просування противника. Вони склали на північному напрямку, насамперед Авдіївки, вони складають десь до 300 метрів вглиб нашої оборони, але це таке поступове розширення зони контролю. І коли ми розуміємо, що це вже сектор громадської забудови, то противник, звісно, що тут, закріпившись, одразу розпихається по хатах, по підвалах, по гаражах, усюди, де тільки можна, в будь-яку шпарину ці російські, ну, даруйте, таргани забиваються, і дуже важко їх звідти вибити, тому ситуація в Авдіївці, м'яко кажучи, далеко залишається від тієї, щоб назвати її навіть контрольовано стабілізовано. Ні, воно стабілізовано більш-менш, скажімо так, але це стабілізація перед подальшими бойовими діями з боку противника дуже серйозними, тому що якщо вони вже тут закріпилися, то чекайте того, що наслідок подальшого скупчення військ відбудеться щось неприємне у вигляді якогось значного інтенсивного штурму на цьому напрямку. Ну і от, власне, на півночі він якраз таки є очікуваним. На південному напрямку Авдіївського оцього нашого вузла оборони є так само інформація про незначне просування окупантів в районі Царської Охоти, тобто це ось з цього боку розширення, скажімо так, в межах сірої зони, їхньої зони контролю. Ну це, на жаль, теж об'єктивна реальність, нічого з цим не вдієш. Їх там дуже багато, а нашої артилерії, не стільки нашої артилерії, скільки боєприпасів до цієї артилерії дуже мало. Це щодо Авдіївки. Втім, є такі, ну, знаєте, більш позитивні, скажімо так, новини по Авдіївському напрямку, особливо для донечан, особливо для фанатів футболу. Я думаю, що такі новини будуть позитивними, тому що, подивіться, ну і особливо для технарів, ентузіастів наших буде цікава ця новина. Подивіться, куди залітають українські FPV-дрони. Не на жарт. Літають просто собі над Донбас-ареною. Ось таке відео вчора з'явилося. Зараз ми прокладемо безпосередньо геолокацію, де розташована Донбас-арена, ось цей красний стадіон, до якого справді дуже-дуже-дуже хочеться повернутися, але розуміємо, що це дещо відкладена перспектива, так би мовити. Але те, що FPV-шка, а не якийсь розвіддрон, пригадуєте, раніше Мадяр літав над Донбас-ареною, там зробив зум на кожне сидіння, навіть можна було прочитати ледь не записку, яка на тому сидінні лежить. Тим не менш, те, що зараз FPV-шки літають, це показує те, що у нас якісь дуже цікаві FPV-шки, так би мовити, і можливості таких FPV-дронів українських загалом зростають, тому що Донбас-арена, вона розташовується ось тут.
І від цієї точки до найближчої ділянки на фронті, ну, скажімо, в районі того ж Невельського або Пісків, Невельське, так, це 16 кілометрів. Це не є щось дивовижне, на 15 кілометрів дрони літають, але так, щоб собі комфортно, спокійно пролітати над Донбас-ареною, це вам нічого собі. Друга точка на цьому ж південному напрямку від Центру спецоперацій Альфи Служби безпеки України, яка показує, що в районі Старомихайлівки, між Лозовою та Старомихайлівкою, наші бійці Альфи так само дроном спокійненько залетіли в якійсь мірі, ну, такий в тил, тактичний тил противника, і там знищили танк, який собі безперешкодно, здавалося б, йому принаймні хотілося так думати, перебуває от в цих приміщеннях, або це недобудований міст, скоріше за все, схоже на те, і от по ньому дрон прилетів. І знову ж таки робимо висновок, що щось тут не гаразд із російськими можливостями РЕБу і ППО. Ну, про ППО, звісно, ППО не буде збивати FPV-дрони, але якщо РЕБ їх не гасить, то щось, напевно, якісь досягнення, ну, можливо, того ж таки 14-го полку ЗСУ, який я постійно показую їхню роботу і в околицях Донецька. От учора показував роботу на лівобережжі Херсонщини, це район населеного пункту Челбурда, як там знищувався БУК. Тут так само знищуються і реби, і рери, і різні зенітні ракетні комплекси, ну, не лише 14-м полком ЗСУ, але й іншими підрозділами. І те, що от так FPV-дрони залітають, це демонструє навіть дуже непогані або знищення російських засобів радіоелектронної боротьби, або якісь нові технологічні досягнення наших бійців. Отже, в цій точці відбулося це ураження. Ну і на сам кінець фантастично приємне відео від нарізка від 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Це так само захисники, до речі, південно-авдіївського напрямку. Вони показують, як вони дронами з підвищеною бойовою частиною, в тому числі, наносять удари по російських укриттях. Це дрони «Мамонт» 4-кілограмові, які, от бачите, як вони гарненько прилітають, коли вони, точніше, так гарненько прилітають у будівлю, то вона просто складається пополам. Ось все це «Мамонти». Дарма, що це волонтерські, до речі, розробки і фінансування, а не державне. Ну, досі, наскільки я розумію, що питання із постачанням дронів від держави зависло у повітрі, хоча ми бачили, що приїздив і головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель, йому показували, як армія дронів виробляє ці, власне, дрони, але поки що ще цей, як то кажуть, ровер не їде. Сподіваюся, що він найближчим часом, ну, принаймні отак учора пролунали такі задачі і від президента до нового головнокомандувача Сирського, мовляв, забезпечити кращу логістику, зокрема Авдіївки, щоб дрони не простоювали деінде на складах, а постачалися безпосередньо до військ. Сподіваємося, що це і допоможе в тому числі Авдіївському гарнізону.
Рухаємося далі. У нас Новомихайлівський напрямок, чергові просування від росіян, ви бачите, з штрих-пунктиром таким, заштрихованою зоною позначено на мапі Deep State. Отже, це південний схід, і тут, на жаль, поступово-поступово протискається все ж таки українська оборона з боку противника. Новомихайлівський напрямок залишається дуже і дуже складним. Ворог не полишає спроб зайняти це село. Ну і, на жаль, раніше була інформація від того ж таки Deep State, що росіяни заходили до села, навіть піднімали свою ганчірку у вигляді аквафрешу. Звідти їх, щоправда, вдалося вибити росіян. Так само знищувалася тут і ворожа техніка, але от вже зараз бачимо станом на сьогодні, що є просування у вигляді такої ділянки, а це вже, ну, безпосередньо хати, це вже безпосередньо сам населений пункт. Тобто Новомихайлівці ситуація загострюється. Більш того, продовжують росіяни працювати на цьому вугледарсько-волноваському напрямку із своєю логістикою. Зокрема, от учора з'явилося ось таке відео, яке вчергове підтверджує і нагадує, що є такі ділянка окупованої території, Гранітне Старомар'ївка, перепрошую. Так ось тут противник, пам'ятаєте, я розповідав якось, що сюди прилітало по мосту, недобудованого залізничного мосту окупантів, але те, що вони тут залізницю формують і будують, це аксіома. І от її підтверджує ось таке відео від спільноти Кіберборошно. Давайте вивчати ці знімки дуже детально. 10.06, тобто 10 червня минулого року, показують, що буквально така порожнеча тут була і лише підготовчі роботи, які проводилися з облаштування будівельного майданчика. За декілька місяців, 14.11, вже сформований фактично, що міст поблизу Гранітного біля Старомар'ївки. До речі, цікаве питання. Раніше було повідомлення від Петра Андрющенка, радника міського голови Маріуполя, що цей міст біля Гранітного і Старомар'ївки знищено було залізничний. Ну, а ось зараз ми бачимо, що все ж таки якісь роботи ведуться. 14.11 ці якісь роботи були, фактично, що 2-3 вже місяці тому, так, і найсвіжіший знімок, який опинився у руках спільноти Кіберборошна 28.12, що ці роботи тривають, але, якщо не помиляюся, після того вже були повідомлення від Петра Андрющенка щодо ураження цього мосту. Тим не менше, далі продовжуємо пильнувати і звертати увагу на цей напрямок в контексті підготовки логістики противником на південно-донецькому напрямку. Ну і завершимо з Бахмутом. На жаль, от так є і на мапі Deep State, і за моїми даними, просування противника зі сторони Хромового на Часів Яр. Насамперед говоримо про таку ділянку, яка називається Попівський ліс. Ось тут ворог направду мав успіх і просунувся з боку Хромового до Попівського лісу. Закріплюється зараз на позиціях росіяни, щоб рухатися далі.
На жаль, це важливий напрямок з метою подальшого просування на Часів Яр. Ми можемо побачити, що до перших фактично району, до перших хат Часового Яру вже залишилося 2 кілометри. І це така тривожна, тривожна тенденція того, що окупанти просуваються. Ну, проте і бити їх тут так само виходить в ряди годи нашим бійцям-артилеристам в силу доступності того боєкомплекту, який є. 45-та бригада артилерійська показала, як тут якраз в районі Хромового, а також іще на Дібровському напрямку, ну, тобто це Лиман, вони так по сектору, скажімо так, працює 45-ка. Вони показали таку підбірку уражень ворожої техніки і особового складу. Отже, перша зенітна установка, та і жива сила противника. Добре, давайте йти все по черзі. От ураження, знищення від 45-ї окремої артилерійської бригади. Крім цієї зенітної установки, також польовий склад, прошу дуже до вашої уваги. Загалом перерахую, було знищено квадроцикл, 2 БМП противника і 4 танки у ході ось такої артилерійської роботи. Але будьмо об'єктивні і відверті в тому сенсі, що суттєво поменшало зараз відео від наших артилеристів. Згадайте, скільки їх було, коли справно надходили боєприпаси до України, в тому числі надходили, наприклад, касетні снаряди, а це десь приблизно серпень-вересень минулого року. Тоді ми просто дивись не хочу, так би мовити, щодо кількості тих відео, які з'являлися. Зараз от дуже рідко можна побачити, як на попередньому кадрі ураження касетним боєприпасом, здається, живої сили противника. Танк уражається нашою артилерією, за коригування дрона, знищений цей танк. Все це зараз дуже рідкісні такі квадроцикл противника, рідкісні все це випадки з ураження ворожої техніки, а тим паче, якщо вже говорити про піхоту, то тут хіба по жирних цілях, так би мовити, артилерія б'є, ну, наприклад, там, де йдуть в штурм 5, група 5, 7, 8, 10 окупантів, тоді туди може бути спрямовано артилерійський снаряд, тому що дуже-дуже велике нормування зараз боєприпасів існує. І без ухвалення американської допомоги навряд чи цю ситуацію можливо буде якось вирішити позитивним чином на нашу користь. Ще БМП знищується. Ну, от така підбірка. Це фактично, що робота за тиждень бригади. Те, що раніше робилося за півдоби в силу наявності артилерійських засобів ураження і снарядів до них, зараз це відбувається фактично що за тиждень. Ось такі наші нинішні реалії, але дивовижно, втім, наші хлопці стоять і дівчата, і вони заслуговують на підтримку. Як я сподіваюся, і цей огляд заслуговує на ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і наше спонсорство. Бережіть себе, почуємося вже наступного тижня у понеділок. Будьте з нами. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. На все добре і до нових зустрічей.